Юль, а далі у нас розрив шаблона.
Так.
Страждала, бо схудла на двадцять кілограм.
Це зараз Сашко каже про голлівудську акторку Мелісу Маккарті. До речі, вона схудла на тридцять чотири кілограми. І е, хтось набирає і страждає, хтось худне і страждає. Хоча її називають найвеселішою жінкою Голлівуду, що вона завжди така приземлена, ввічлива, з почуттям гумору.
На позитиві.
Так.
Пам'ятаєте фільм «Шпигунка», де вона знімалася у головній ролі? Так от, ця дівчина зі своєю зовнішністю зламала всі стереотипи і довела, що з надмірною вагою можна стати успішною, багатою і щасливою.
Так.
Як це їй вдалося, дивіться в нашій рубриці «Зірки крізь час».
Через вагу дизайнери відмовлялися шити одяг їй, а вона взяла і створила власний бренд. Режисери примусово садили її на дієту, а вона щоразу набирала знов, та ще й з цього кепкувала. Акторка Мелісса Маккарті чхати хотіла на стереотипи і рамки. Мелісса Маккарті – американська акторка, комедіантка, сценаристка, відома завдяки ролям у серіалі «Дівчата Гілмор» та фільмах «Шпигунка» і «Озброєні і небезпечні». Блискуче почуття гумору і шалений інтерес до моди. Саме це відрізняло маленьку Мелісу серед однолітків. Ще зі школи вона потоваришувала нині з відомим дизайнером взуття Брайаном Едвудом. І саме він згодом приведе її ні, не у світ моди, а у світ кіно. А поки цього не було, навіть у фантазіях майбутньої акторки вона працювала над тим, щоб стати відомою дизайнеркою. Гроші, аби відправити здібну Маккартні на навчання в інститут моди до Нью-Йорка, у батьків-фермерів з невеличкого містечка Плейнфілд не було. Тож вона вступила у місцевий коледж на факультет текстилю, який успішно покинула, заявивши, що нічого нового там не здобуває. Доки вона працювала нянею та шила на замовлення одяг, на горизонті з'явився давній друг, дизайнер Брайан. Саме він підбурив Мелісу переїхати у Нью-Йорк. Втрачати не було чого, і вона ризикнула. Місто великих можливостей одразу підкинуло їй шанс. Вона потрапила у творчий колектив «Граундлінг» і почала розвиватися як стендап-комікеса під псевдонімом Міс Вайт. Згодом саме гумор стане її фішкою. Аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли зірці було двадцять сім, вона вперше потрапила на екрани. Щоправда, в епізодичну роль шоу Дженні Маккарті. Втім, аби потрапити на роль, яка стала для неї знаковою, у серіал «Дівчата Гілмор», їй довелося сісти на жорстку дієту.
Продюсери поставили ультиматум: або ти худнеш, або роль не твоя. Вона сіла на дієту і вживала не більше п'ятисот калорій на день, що аномально мало. За чотири місяці Мелісі вдалося втратити близько тридцяти кілограмів. Актриса зізнавалась, що ця дієта зводила її з розуму. Вона постійно почувалася голодною і нещасною. І коли їжакові рукавиці продюсерів ослабли, вона повернула усі втрачені кілограми. Пізніше Маккартні розповідала, що насправді ніколи не комплексувала ані через свою вагу, ані через гейтерів, адже вони критикували її і тоді, коли вона важила понад сто кілограмів, і тоді, коли добряче схудла. Попри все, зірка регулярно очолює рейтинг найоплачуваніших акторок Голлівуду. З легкістю в багатьох досягненнях випереджає зірок з параметрами, які прийнято вважати ідеальними, а ще не соромиться у фільмах і в соцмережах жартувати про свою вагу і показувати своїм прикладом, що вона абсолютно щаслива, скільки б кілограмів не показували ваги.
Every time someone tries to tell you what you can't do, that is the first person to ignore, because I just find that to be utter bull.
Щоразу, коли хтось намагається вам сказати, що вам потрібно робити, перше, що б я порадила, це ігнорувати людину.
А ще Мелісса не забула про своє дитяче захоплення – дизайн одягу, і перенесла його у своє доросле уже зіркове життя. І в той час, коли їй відмовляли у виготовленні нарядів великих розмірів, вона взяла ситуацію у свої руки та почала шити знов. Наприклад, ось цю сукню на премію Еммі, де вона отримала статуетку, акторка зробила власноруч.
Melissa McCarthy, Mike and Molly.
Через кілька років це спонукало її зробити цілу колекцію одяг для дівчат плюс сайз. А пізніше Мелісса заснувала бренд Seven і випускає одяг найбільших розмірів, бо дівчата будь-яких розмірів теж хочуть одягатися красиво, а не лише зручно. А ще зірка змогла побудувати міцний шлюб. У дві тисячі п'ятому вона вийшла заміж за комедійного актора Бена Фальконе, з яким знайома ще з часів переїзду у Нью-Йорк. З ним частенько знімалась у фільмах, з ним писала сценарії до власних стрічок і навіть продюсували кілька фільмів разом. У цьому шлюбі у них народилося двоє дівчат. А що ще потрібно для щастя? Головне не зважати на стереотипи і кліше суспільства і йти до своєї мети, як це робила і робить п'ятдесятичотирирічна Мелісса.